А Росія будує військовий порт на тимчасово окупованій території Грузії. Відео із будівництвом поширив лідер антиокупаційного руху Давід Кацарава. А Порт розташований в місті Очамчира, це за тридцять кілометрів від підконтрольної грузинській владі території. А відповідно до повідомлення, Москва там планує базувати свої військові кораблі, і процес будівництва активно триває. Порт планують відкрити вже цього року. І активіст пише, що таким чином Очамчира незабаром стане законною ціллю Збройних сил України. Єдина ремарка – це ем, так, Абхазія, так, це тимчасово невизнана республіка, тимчасово окупована територія. І е, щодо порта в Очамчирі, то ми е, колись розмовляли про це, і росіянам доведеться там не просто його будувати, а ще там трішки копати, тому що він занадто, ем, скажімо так, не вистачає йому глибини для усіх російських кораблів, які вони там намагаються заховати від ударів наших військов-, військових сил, які от здійснені були по кримських портах і по акваторії Криму.